Просто запам'ятайте, якщо ви граєте в якийсь РПГ-виживач, в якому спочатку наче усе добре, ви налаштували гру, створили світ, запустилися, і при зміні дня у ніч у вас сраних 20 FPS, які відчуваються як 5, то це, напевно, точно Enshrouded. І це гра, яку ми сьогодні розглянемо. Вийшла вона тиждень назад, зібрала, ну, не те щоб гігантський онлайн, як Palworld, але 100 тисяч назбирати змогла. Що якби not bad для інді-гри. Щодо оцінок, то вони хоч і не ідеальні, але теж хороші. Не хочу сильно затягувати, але я мушу вас попросити поставити лайк і підписатися. Це дуже допомагає просуванню каналу. Наперед дякую, ну а що ж, я починаю. Так, зайшли ми у гру, створюємо персонажа. Редактор тут, ну, взагалі так собі, дуже так собі, я б сказав. Навіть колір брів змінити не можна. А про створення гігачада я взагалі мовчу. Самі ж персонажі чомусь трохи коротконогі. Не в образу схожим людям, та я і сам не сказав би, що в реалі високі, але ноги ж, ну, не такі короткі, я сподіваюся, звісно. Ну, то таке. Так от, ми створили перса, створили світ, до речі, складностей тут немає, вона тут фіксована. На початку нам показують типу катсцену. Так, тут навіть є який не якийсь сюжет. Щось про те, що з'явився жорсткий синій туман, який всіх побивав, і ви герой з казана, який має врятувати світ. До речі, так, про казан не рофл. Ми реально з початку гри вилазимо з казана. Говоримо з полум'ям, після чого нам відкривається відкритий світ. В плані виживання цю гру можна зрівняти з Вальхеймом, тобто виживання тут чисто номінальне. Потреби в їжі та воді тут немає, хоча вона дає доволі сильні бафи. Від температури тут теж немає залежності. Загалом гра більше РПГ пісочниця, ніж виживач. Більшість часу ви будете досліджувати світ, фармити мобів, різні ресурси, проходити босів, прокачуватися, виконувати квести, зачищати від туману локації. До речі, туман тут чомусь називається сповиці, а в описі якогось предмету не згадаю якого. Взагалі саванна називається. Ну, це дивно, але то таке. Що стосується квестів, то вони, ну, не те щоб цікаві, але дають орієнтир, куди йти і що робити. Вони не дають загубитися у світі, бо насправді на перший погляд гра трішки така, ну, незрозуміла. Якби не квести, то взагалі загубитися можна. Тобто, так, загалом можна сказати, що гра більше РПГ, ніж виживач. От знаєте, я от зараз граю в гру, качаюсь, фармлюсь, і це все нагадало мені прямо от сервера в GTA 5, і наче що це таке? Ага, це як взагалі? Я ж тільки що каміння фармив в Enshrouded, а тепер я в GTA 5? Ще й на сервері Nexus-RP, це український RP-сервер GTA 5. Тут ви можете теж прокачуватися і відігрувати будь-яку роль. Поліцейський, бандюган, військовий, ким тільки забажаєте. Можете купити бізнес, а то й взагалі стати найбагатшим гравцем серверу. Nexus-RP активно розвивається і доповнюється оновленнями. Тому чому б вам не спробувати пограти? А усім новим гравцям по моєму промокоду, який вводиться при реєстрації, дадуть непогані бонуси, які полегшать вам гру.
Гра у нас все ж більше РПГ, тому і прокачка тут відповідна. Є рівень, який прокачується майже за будь-яку активність, але, до речі, доволі повільно. За 4 години я тільки третій рівень апнув, хоча це наче як можна сказати фішка гри, що тут не 100-500 левелів. За прокачку рівня і проходження квестів нам дають очки, які ми можемо витратити у дереві прокачки, яке, ну, відносно велике. Тут присутньо доволі багато класів, навіть характерник є. Також є скіли, які допомагають у фармі ресурсів. А, і ще в грі слід прокачувати полум'я бази, шукаючи спеціальні іскри. Це дає нам більше час на знаходження у тумані і більшу область бази. Якщо ви раптом запороли білд або просто хочете перекинути очки, то це, на щастя, можна зробити на базі. У грі потрібно крафтити і прокачувати спорядження та різні види зброї. Наприклад, дворучні, одноручні мечі, там булави, топори, луки, там магічні палочки, ну, коротше, багато зброї. Вся зброя, до речі, ділиться на рідкості, типу незвичайна, епічна і тому подібне. Взагалі у грі доволі велика варіативність прокачки, можна по-різному прокачуватися і брати зовсім різну зброю. От я, наприклад, граю за бойового мага зі щитом. Також є купа різних сетів броні для різних класів. Зброю прокачуємо у коваля, за руни, які ми знаходимо у світі або отримуємо при розборі зброї, яку ми знайшли. Взагалі прокачка, ну, особисто для мене цікава, але там є трошки проблеми. І це проблеми з балансом. Ну от, наприклад, я на третьому рівні знайшов епічну магічну паличку, яку одразу ж прокачав за руни до сьомого рівня. Цією паличкою я ворогів свого рівня і навіть вище майже шотою. Боса першого я взагалі за кліків 15 убив, ну, десь так, можливо, перебільшую, але десь так. Дослідження світу зроблене дуже добре. Є купа різних точок інтересу, де окрім ресурсів і ворогів ми можемо знайти частину якоїсь локальної історії світу. Також у світі багато різних захованих сундуків, загадок, скіл-тестів на паркури і тому подібного. І вкупі з красивим масивним світом це усе відчувається досить цікаво. Щодо розмірів світу, то він величезний. Я за перші 4 години, певно, і 10% не відкрив. Тому у грі ще буде чим зайнятися ой скільки годин. А, точно, світ хоч і великий, але можна скрафтити параплан, як в Геншині, хоча тут, по-моєму, він краще реалізований. Так ось, завдяки ньому можна дуже швидко добиратися куди потрібно. Що стосується зон зі смертельним туманом, то ми там можемо знаходитися обмежений час. Проте, як я казав раніше, його можна збільшувати. І в самих зонах туману поповнювати час предметами. Також у цих зонах є боси, перемагаючи яких ми зрубуємо коріння цього туману, очищуючи зону. Але чомусь не повністю усю зону, що для мене якось дивно і не дуже логічно, але як є. Світ наповнений різними видами ворогів. Мертвяків у тумані, якісь здоровенні ведмесичі, павуки, неадекватні аборигени чи то розбійники сектанти фіг його знає, Ну і вовки. Класика, куди ж без них у виживачі. Ще хочу додати таку маленьку фішку: головоломки з кнопками та й взагалі усі закриті двері не обов'язково проходити по правилам, їх можна просто зламати. Довго, але можна, і так майже з усім світом. Усе в грі можна зламати і добути. Бойова система у грі схожа на Souls-like, що у наш час вже звичне діло. Перекати, блоки і так далі. Усе це є у грі. Хоч бойовка схожа на Dark Souls, але вона тут легша через той же баланс, про який я казав раніше. От я, наприклад, просто закрився щитом, відходжу назад і затикую вкачаною паличкою. І мені ніхто нічого зробити не може. Взагалі, через це гра типу не втомлює, але й не така цікава, як могла би бути. А ще мало того, що тут умерти важко, так ще й далеко не усі предмети після смерті випадають. Ну, тобто вмерти тут взагалі не страшно. Загалом на початку гри бойова система не викликає проблем. Ну, може, потім буде, але я не так багато зіграв, на жаль. Що стосується ближнього бою, то там так, там усе важче і, я б сказав, цікавіше. А, і до речі, у грі є доводка в луків, а у магічних паличок так взагалі вбудований aim. Що, звісно ж, робить гру трішки казуальною. По будівництву однозначно лайк. Хоч з самого початку воно здалось мені трішки незрозумілим з тими блоками, але коли вже в'їхав, то розумієш, що можна багато чого гарного побудувати. А завдяки гарному графону будівлі виглядають, ну, типу, реалістично. Взагалі, будівництво у грі чисто формальне, для того, щоб була можливість не жити у халупі. Бо наче як на базу ніхто не нападає, а вона вам потрібна лише для крафту. Щодо самого крафту, він тут не душний, але спочатку бісило, що дуже багато мотузки потрібно. І от бігаєш по стартовій лоці і ті кущі збираєш. Ну, таке собі. Але потім, як світ вже трошки дослідив, то більш-менш з ресурсами справа. Більш просунутий крафт відкривається від НПС. Так, у грі ви знаходите таких же казанороджених ремісників, як і ви самі. Далі ви спавните їх на базі, щоб вони крафтили вам всякі приколи. І отут якраз крафт стає довшим, не моментально все крафтиться, потрібно на станках закидувати ресурси, які доволі довго переробляються. Але завдяки цікавому світу вам у цей час є чим зайнятися. Плюс можна поставити декілька станків. Щодо візуалу, то він, ну, дуже гарний. Гарне освітлення, текстури, фізика, багато рослинності. Тільки от оптимізація трішки, ну, того, так скажемо, не у дуже хорошому становищі. Ви вже бачили спочатку відео, але подивіться на це страхіття ще раз. Ну що там, 4090, кури бамбук, оранжеві хмари — це стеля твоїх можливостей. Ну, я думаю, ви зрозуміли, як тут справи з оптимізацією. Окремо по візуалу ще виділю дизайн броні.
Ну, з того, що я бачу, то це не дуже, якісь тупо баняки, я не знаю, як в Path of Exile. Але, можливо, потім на більш високих рівнях спорядження буде краще виглядати. По звукам і музиці кайф. Доволі атмосферно усе підходить під цю фентезійну стилістику. Ще слід зазначити про звук у приміщеннях, там додається таке невеличке ехо, навіть у будівлях, які ви побудували. Підведемо підсумки. Гра більше РПГ, ніж виживач, хоч і елементи виживача тут взагалі не лишні. Грається усе це доволі цікаво, не душно, хоча, звісно, оптимізація — це жах, і оце найбільший мінус гри. Ще мінус поменше — це баланс. Тут, я гадаю, розробникам теж треба попрацювати. Але спочатку оптимізація, це прям дуже важливо. І все ж, гадаю, розробники зможуть усе це до нормального стану довести. Це питання часу. Гра у ранньому доступі продається за 500 гривень. Чесно, мені здається, ціна її гривень 300-400, от якраз через свої мінуси, про які я казав. Але якщо їх виправлять, то в принципі можна брати по full прайсу. На кінець попрошу вас не забувати ставити лайки, підписуватися і писати коментарі. Все це ну мега важливо, от прям дуже важливо. А ще у мене є Донателло і BuyMeACoffee. На жаль, робити контент це не дешево, тому ваша підтримка дуже допомогла б мені. Наперед усім за усе дякую. І до зустрічі у нових відео.